З початку повномасштабної збройної агресії Росії Житомирська територіальна громада мало не щодня ховає своїх синів. Близько сотні родин на сьогодні втратили своїх героїв. Кожному з них на Смолянському військовому кладовищі планують встановити однакові надгробки.
На військовому кладовищі повинно, повинен бути якийсь порядок. Ну, зрозуміло, що різні сім'ї, різний дохід, і хтось хоче віддати останнє своєму сину для того, щоб побудувати великий, хтось не може цього зробити. Тому ми запропонували, що міська рада візьме на себе компенсацію вартості надгробка.
Тоді рідних загиблих зібрали разом та запропонували три варіанти надгробків. Люди також додавали свої. Спільно вони мали обрати один дизайн.
Обіцяли, що приймуть рішення десь за декілька днів, але це складне питання, і от вони довго вирішували, приблизно два місяці пішло на те, щоб визначитися.
Остаточний ескіз надгробків для героїв затвердили сьогодні під час засідання виконавчого комітету. Місто бере на себе фінансування виготовлення пам'ятників житомирським захисникам, полеглим у війні.
У мене нема на сьогоднішній день калькуляції. Ми сказали, що ми виділяємо там п'ятдесят тисяч гривень, поки калькуляції нема. І зрозуміло, що навіть якщо ми замовляємо якусь велику кількість, це буде дешевше, чим людина буде виготовляти один.
На своїй сторінці у Фейсбук ще тридцятого травня міський голова повідомив, до встановленої вартості входитиме також встановлення флагштоку.
Хотів би, щоб не було ні одного, а скільки планується, то тільки Бог знає.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Зверталися житомиряни, пишуть і в лічку, і так смс-ки кидають. І, бо воно так якось пройшло одночасно. І у нас, я подивився, вчора аналізував ситуацію, подивився, у нас багато операторів ФОПи, підприємства, є декілька які компанії з інших міст. І от вчора там поспілкувалися з житомирськими, і вони сказали, що вони навіть можуть утримувати ту приблизну ціну гривню за літр. А ті оператори з інших міст сказали, що в нас вартість доставки води здорожчала все. Ну якось вони так одночасно, от як піднімати ціну, так всі одночасно домовились і, і підняли. Це вже якась монополія, синхронно підняли ціну. Це, безумовно, був зговор, і тут ми повинні на це реагувати. Я кажу, що ми не маємо права втручатися в підприємницьку діяльність, але от поспілкувавшись вчора з житомирськими, я розумію, в них резерви є. Тому місто дає їм дозвіл на встановлення, тому в нас є право переглянути ці дозволи Ще деякі з них не оформлені, скажу. То, що я вчора побачив, тому до кінця тижня архітектура підготує всі, всі документи. І в нас є право по закінченню договорів е- цих на встановлення провести конкурс і визначити тих, хто буде прислуховуватися до потреб житомирян. Всього апаратів встановлено більше ста двадцяти, а все десь постачальників, ну, десь двадцять, приблизно двадцять постачальників. І те, що вони так одночасно всі двадцять в один день прийняли рішення, ну, це точно не, не випадковість.
Під стінами торговельного центру знову сотні людей. Зупинити роботу та прогулянку довелося через чергове повідомлення про закладену вибухівку всередині. І хоча учора псевдомінер висував вимоги адміністрації закладу, сьогодні просто порадив саперам поспішати на виклик.
Дійшло повідомлення близько п'ятнадцятої години. Вимог від заявника ніяких не було, просто про те, що відвідувачі покинули приміщення, про те, що відбудеться близько шістнадцятої години, пролунає вибух.
Втім, цього разу поліцейські таки виявили підозрілий рюкзак, але під час перевірки вибухонебезпечних предметів всередині не знайшли.
Було виявлено покинутий рюкзак, але проте було власника знайдено, ніяких вибухових пристроїв немає.
Лист знову надійшов на пошту поліції, нині зловмисника розшукують. Чи робить усе це одна й та сама людина, невідомо. Тож поліцейські радять відходити подалі від Т Р Ц, адже жарти рано чи пізно можуть стати реальністю.
Це дуже серйозно, проте про це не треба нехтувати, треба виходити якнайшвидше і покидати близькість будинку, приміщення.
Але от житомиряни й зовсім не налякані. У те, що заклади й справді можуть замінувати, не вірять. Кажуть, навіть під час евакуації усі поводять себе спокійно, а далеко не йдуть, бо ж чекають, поки робота торговельного відновиться.
Та стоїмо, чекаємо. Ні, обично всі вийшли і все. Думаємо, що, да, що воно швиденько там все, що буде все добре.
Так само не вірите, що це реальне замінування?
Ні, ні, ні.
А чому?
О, це кожен рік отаке. І це постійно.
Просто була в магазині, сказали терміново евакуватися і просто вийшла. І все, більш нічого не було.
А знаєте, що повідомлення про замінування?
Так, знаю це.
А не боїтеся ось так близько стояти до торговельного?
Ні. Ні, не сильно вже в таке віриться. Дуже часто таке трапляється, тому якось не сильно вже <laughs> хвилюєшся.
За годину перевірки сапери інших підозрілих предметів не виявили, тож Т Р Ц продовжив роботу. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Таке гахнуло, в очах трохи такого не бачила. Я впала, Коли чую, мені на голову падає щось, то рама з віранди вилетіла мені. Я приходжу вранці корову доїть, а тут нема куди зайти вже.
Пані Ніна згадує, як умить лишилася усього і ледве врятувалась сама. Бабуся у цій хатині прожила півстоліття. Та за лічені хвилини сьомого березня її домівку, як і сусідські, знищили росіяни. І таких історій по району десятки.
Сарая немає взагалі. Хаті, хату розбило, там треба капітальний ремонт. Бабу вбило. Я сижу трошки, як собака наче, у будці. Нема мені де ночувати. Що мені, куди мені взагалі обращатися? Хто мені той ремонт зробить?
Давидки, Радча, Нова Радча, Залісся, Селець. У цих селах хати або пошкоджені, або ущент зруйновані. Люди кажуть, тільки почали робити ремонти у домівках, як прийшов руський мір, і зараз живуть по сусідах у приймах.
Будинку.
Временно, временно є де жити,
Ми ж
Временно є, але
временно де є.
тимчасово ми живемо.
ж все одно, щоб
Але своє хочеться, своє хочеться мати, тому що все було, а тутечки осталися без нічого.
У мене була вода у хаті, все. Я відновила водопостачання, завела в приміщення в гараж. Я б хотіла там поставити якусь врем'яночку, щоб прати зимою. Машину мені правильно дали люди. Вода в мене була, провела. Розумієте, і потрібна компенсація, тому що грошей же ж.
Питання про компенсацію за втрачене майно тут наболіли усіх. Люди бідкаються, первинний акт огляду комісія зробила, а оцінку втраченого майна не провели й досі. Кажуть, у які двері не стукали, скрізь тиша. Тож звернулися за допомогою вже до народного депутата.
Він нас почув, він нас почув.
Бо до кого? До кого ж нам звертатися? Якщо ми вже до нас, нам він не поможе, то, то я вже не знаю, хто нам взагалі поможе.
Ви бачите, ніхто не звертається.
Ніхто до нас не питає, ні, ні, нікому ми не цікаві є.
На сьогоднішній зустрічі в Народичах, яку я ініціював після приїзду на День прапора, і я був у деокупованих селах, зустрічався з людьми, і там я почув таку проблему, що йде затримки не те, що навіть з компенсацією, а, чи з відновленням, а з тим, щоб обстеженням, з комісійним і висновками комісії, відповідно оцінкою, щоб люди могли далі рухатися. Тому що, вибачте, з квітня місяця в деокупованих селах вже можна було зробити не поверхневе обстеження, а вже скласти акти, зробити оцінку.
Арсеній Пушкаренко каже, не міг не втрутитися у ситуацію, адже звернень у його приймальню щодо затримок компенсації чимало. І що стосується оперативного відновлення, держава фактично завершила. А щодо капітальних руйнацій, коли людям допоможуть, невідомо. Але головне – не мовчати.
З одного боку, ми розуміємо, що а, в державі йде війна, дуже обмежені можливості сьогодні наші бюджету, зокрема, але з іншого боку, я особисто, як член парламенту, бачу, що вже десь трошки починають чиновники в прийнятті рішень певних тормозити.
Тож із людьми домовилися, що кожен в індивідуальному порядку письмово звернеться на ім'я нардепа, де пропишуть усі свої втрати.
Я беру кожне ваше звернення індивідуально, не пакетом, не колективне. І по кожному зверненню особисто я, як народний депутат, звертаюся до прем'єр-міністра, до міністра регіонального розвитку, до міністра фінансів і в обласну адміністрацію. Це ми робимо перший крок.
Також у Народичах народний депутат передав від благодійного фонду «Чисті серцем» гуманітарну допомогу місцевій лікарні. У вантажі памперси для дітей та дорослих, миючі засоби та ліки для хворих. Директорка закладу каже, потреба є постійно, адже тут піклувалися не лише про хворих, а й про переселенців, тому запаси потрібно було терміново оновити.
У нас фактично більше місяця жили переселенці із Райчі, цих сел, де були в окупації. І ну, ви ж знаєте, що таке діти, що таке жінки, що таке дорослі, що, що таке дитяче, все це і пральня працювала цілодобово, і харчоблок цілодобово, їм треба помитися, їм треба засоби гігієни і так далі. Тому у нас ми попросили, от дякую їм, що відгукнулися, допомогли.
У рамках робочого візиту в область Арсеній Пушкаренко завітав і в Овруч. Там наболілим лишається питання зруйнованого центру зайнятості. Нині служба відновила роботу та своє просторе приміщення довелося змінити на кілька маленьких кімнат. Завдяки гуманітарній допомозі працівникам дали меблі та комп'ютери, але умови, кажуть люди, непридатні. Розминутися ніде, а людей, які шукають роботу, все більше.
У цьому приміщенні в нас працюють спеціалісти з профорієнтації. Звичайно, місця дуже мало, тому що необхідно ще місця для тестування безробітних, для отримання інформації самостійно, для опрацювання тих же вакансій, послуг служби зайнятості. І розмістити нам немає на сьогоднішній день де. Далі в нас є слідуюче приміщення, це працює у нас тут відділ по роботі з роботодавцями. Теж працює три чоловіки в одній кімнаті.
Ну, на попередньому місці приміщення було ну, більш просторніше, ми могли, якби, тут перебиваємо з безробітними, один одного перебиваємо, не дуже чутно. І ну, некомфортно, бо дуже багато людей, по шість чоловік в кабінеті виходить.
Народний депутат каже, це питання нині на стадії вирішення. Із відбудовою хочуть допомогти естонці.
Я сьогодні працюю, зокрема, з Естонією над тим, щоб центр був відновлений, або відбудований, або було знайдено інше приміщення, і воно було капітально відремонтовано, щоб люди могли в нормальних умовах працювати з одного боку, а з іншого, щоб наші громадяни, які потребують роботи, або роботодавці, які працюють з центром зайнятості, могли в нормальних умовах працювати, люди їх могли приймати. Ви знаєте, що питання центру зайнятості – це один з п'ятнадцяти об'єктів, який переданий нашій області, Естонській Республіці до відновлення.
На мене впливає війна, а осінь ні. Мені подобається така погода, дуже красиво, хорошо.
Не, мені подобається осінь.
Не впливає нормально.
Не впливає. Не знаю, ну осінь, осінь, погода як погода на вулиці.
Я дуже люблю осінь, дякую.
Осінь, як звичайно. Осінь да й осінь.
Та ні, все чудово, тільки коли задумаєшся з цими сиренами, то настрій падає, а так все чудово.
Я не знаю навіть. По-моєму, не впливає ніяк. Гарна осінь, сонячна.
Осінь, а я думаю, що війна погано впливає. З осінню все добре.
Мне что осень, что лето, без разницы.
Холодно стало дуже. Такий самий настрій.
Ми зробили все можливе, щоб забезпечити засобами зв'язку, паливно-мастильні матеріали, автомобілі. Мені байдуже, хто за кого голосував. Зараз мені важливо, щоб всі проголосували за Україну.
Слава Україні! Костянтин!
Чого не вистачає?
Амуніція, військове спорядження, кулемети, радіостанції, генератори та одяг для військових. Перераховувати, чим з початку війни разом із волонтерами допомогли Збройним силам, каже п'ятий президент України Петро Порошенко, можна довго. Нині ж зусилля зосередили на трьох напрямках.
В парламенті наша команда неухильно дотримується принципу внутрішньої єдності і головні ініціативи та рішення для нас ті, які стосуються підтримки держави, Збройних сил, волонтерів, ветеранів, родин загиблих і поранених.
Другий пріоритет для команди – робота на зміцнення міжнародної підтримки для України і нагадування про те, що лише перемога нашої держави у цій війні гарантуватиме світу мир. Третє ж завдання і найголовніше – постійне постачання зброї для армії.
Зробити все для постачання озброєння, засобів захисту, бронетехніки, безпілотників і багато-багато іншого для Збройних сил України. А з чого ми починали? Негайне оснащення всім необхідним батальйонів територіальної оборони Києва, в тому числі і створені тут, на нашій базі, переросло в низку проєктів на користь тепер вже можна казати про це багатьох частин Збройних сил. І ми знаємо, і лише минулого тижня наші команди закупили вісімдесят генераторів, щоб ви знали, як раділи наші хлопці і як важко вони їх знаходили.
За півроку після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації фонд Порошенка та волонтери громадської організації «Справа громад» передали у З С У допомогу на суму майже сорок шість мільйонів доларів. Для медичного забезпечення у війська було передано аптечок натівського зразка на триста тридцять мільйонів гривень, а також ліки та машини швидкої, у тому числі броньовані. Багато автівок передали для безпосереднього виконання бойових завдань.
Машина нова, машина добра, нафарширована повністю. Супер, що це пікап, є змога встановити ззаді Д Ш К, П Т Р К, все що завгодно. Я вважаю, для нашого підрозділу це супер.
Порошенко каже, попереду нові масштабні закупівлі для фронту.
Ми зараз приділяємо увагу оснащенню майбутнього.
Це наш з вами проект «Очі Арти», комплекс оперативних безпілотників «Посейдон», здатних проривати ворожі засоби радіоелектронної боротьби і коригувати вогонь нашої артилерії здалека і точно на ціль. Більше двохсот вантажних військових автомобілів, більшість з яких буде використана як артилерійські тягачі, в тому числі і для західної натівської артилерії, з боєприпасами, з кранами, які будуть вантажити. Це також проєкт, який коштує більше двох мільйонів фунтів. І, знов кажу, під них вже отримана ліцензія, і він буде реалізовуватися в найближчі тижні.